Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
двадцять чотири на сім, без перерв і сну. Лікарі на Харківщині рятують життя нашим бійцям, які зупиняють навалу ординців в районі Вовчанська.
Кожен з нас бажає, щоб поранених було якомога менше, але ми готові до одночасного прийняття до двадцяти одночасно.
Микиті двадцять два. Хлопця привезли без свідомості, вже у стабпункті прийшов до тями.
Це було настільки швидко, що я просто прилетіло, я впав, і вся надія була на побратимів. Вони просто найкращі.
Міни, керовані авіаційні бомби, увесь спектр артилерії. Усе це ворог нині застосовує біля Вовчанська.
Наступали русня. Ось, а у нас залишилось дві позиції. Держали скільки могли, поки Б К не закінчились. І вночі вже вийшли. Через поле так от перебігали.
Попри те, що інтенсивність ударів по нашим укріпленням дещо зменшилась, ворог усе одно тисне, намагаючись проломити оборону у Глибокому та Лук'янцях на північному заході і біля самого Вовчанська. Пройшовши лісовим масивом, противник захопив селище Бугруватка і вийшов до Сіверського Донця і околиць села Стариця. Понад двох тижнів Вовчанськ і околиці у розривах, диму і вогні.
Покажи розрив каба на ринку зараз. Наведи хрестик, розрив каба на ринку.
Від міста лишились суцільні руїни, на вулицях якого можна розгледіти тіла цивільних. Ось вбитий чоловік поруч з велосипедом. Трохи далі від центру лежить жінка в інвалідному візку. Ворог не жаліє нікого.
Ця бабка, а там на лавочці дід.
Противник штурмує в напрямку Липці, кидаючи багато піхоти і використовуючи керовані авіабомби. Ціль – вийти на лінію Липці-Веселе, розгорнути плацдарм. Важкі бої тривають у самому Вовчанську, на околицях в районі сіл Стариці та Тихого.
Це вже четверту хвилю сьогодні противник намагався штурмувати наші позиції. Відповідно, було нанесено враження засобами артилерії, колективної зброї і піхоти. Противник поніс втрати.
Українським воїнам вдалося збити наступальний потенціал рашистів. Темпи знизились, але рух не зупинився. Очевидно, що цілі, які ставили собі росіяни, поки що не вдалося реалізувати, а саме відтягнути наші війська з інших напрямків, зробити буферну зону і прискорити наступ на Куп'янськ і Харків. Ціна стабілізації фронту – це життя наших воїнів.
Мінометний обстріл. Спина.
Плече поранили. Потім по ребрах попав, бронік спас.
Руслан Ярмолюк, Олександр Моторний, Наталя Нагорна, Спецкор. Маємо на зв'язку нашого кореспондента Олександра Моторного. Він із своєю групою працює на Харківщині біля Вовчанська. Що там нині відбувається? Наскільки сильні атаки ворога і що в самому місті можемо розпитати у нього? Скажи, будь ласка, чи вдалося зупинити ворога, наскільки сильно бомблять місто і чи є якась інформація щодо цивільних?
Привіт, Руслане. Ну от ми навмисно стали на цій точці. Це Дуже-дуже далеко у тил від Вовчанська. Але от, ну, картина, самі бачите, тобто хочу сказати, що летить навіть не по самому Вовчанську, не по самій лінії бойового зіткнення, а далеко у тил на десятки кілометрів. Летять сюди ворожі і артилерійські снаряди, і реактивні, і кориговані авіаційні бомби. От по самому Вовчанську лише від учорашнього вечора, десь від двадцять першої години і до шостої години ранку було щонайменше шість хвиль ударів керованими авіаційними бомбами. Але наші військові кажуть, що у порівнянні, ну, там, з першим тижнем повторної московицької навали на Харківщину кількість ударів тими таки кабами суттєво зменшилася.
Їх стало трохи менше, ну вчора, по крайній мірі, було менше, десь штук десять-п'ятнадцять в день, ну, за вчорашній день було.
Це менше.
Так, да, це вже менше набагато. Бо перед цим вони летіли кожен день, навіть не кожен день, десь за години чотири, могло двадцять штук прилетіти.
Угу.
І звичайні, і касетні.
Коли тільки все починалось, ворог дуже плотно так працював зі всього.
Угу.
І починаючи з піхоти, закінчуючи авіацією. Зараз вже в рази менше, і це дуже добре.
Є трохи і позитивних новин, вони стосуються безпосередньо Вовчанська. От буквально в понеділок е- наші аеророзвідники скинули нам відео, на якому група людей, ну ми нарахували там щонайменше шість чи сім осіб, дуже складно було розгледіти, що саме це за люди, але люди з білим прапором, таким імпровізованим, намагалися вийти з Вовчанська через зруйновані мости. Ми запитали наших аеророзвідників, яка доля цих людей. Е- вони сказали нам про те, що крайній раз вони їх бачили вже на південному березі, нібито біля якоїсь там умовної точки евакуації. Ми зв'язалися з поліцейськими, які, ну, від десятого травня тут здійснювали евакуацію. От Олексій Харківський, начальник відділу реагування Національної поліції, повідомив, що дійсно у понеділок сімох мешканців Вовчанська їм вдалося евакуювати із міста. Але, повторюся, це така, знаєте, ну, просто виняток із правил, як такої евакуації з Вовчанська не, не існує, тому що під'їхати просто до міста неможливо. Лінія фронту, як і раніше, від Стариці з селища і до Вовчанських хуторів і Тихого, е, на схід від Вовчанська вона простягається вздовж фактично річки Вовчої за винятком кількох ділянок. От, власне, у самому Вовчанську і на травежі тих таки вовчанських хуторів Збройні сили України стоять на північному березі річки. Тобто про будь-яке форсування Вовчої наразі мови немає. Форсують річку навіть не йдеться, да?
Ну, річку не форсують, бо там ще їм йти і йти до неї. І мости взірвані, вони не, не зможуть форсувати. Потрібно буде кинути понтони, які розбере артилерія. п'ятдесят сьома бригада зараз проводить штурмові дії і потрохи відкидує противника.
п'ятдесят сім.
Так.
Угу. Тобто ми контратакуємо Вовчанськ?
Так.
Потрохи просуваємося, говорять, що вони відходять вже потрохи.
Угу. Ну і на сам кінець скажу, що окрім от двох таких ділянок активного бойового протистояння тут на Харківщині, на напрямку Липців, це суворо на північ від Харкова, і у районі Вовчанська, саме прикордоння, от де річка Вовча впирається у державний кордон, московити, там немає активних піхотних боїв, але московити, от як і тут, за смужки зі своєї території обстрілюють з артилерії, мінометів. І от напередодні буквально, як розповіли нам прикордонники, на двох цивільних московити просто з дрона скинули гранату, і двоє цивільних там дістали поранення. На щастя, не смертельних, людей вчасно евакуювали, надали їм допомогу, і наразі загрози їхньому життю немає. Руслан.
Дякую, Сашко. Це був наш кореспондент Олександр Моторний, який зараз працює на лінії фронту своєю групою на Харківщині.